Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Ukrainian Roots American Dream. Сьогодні ми поговоримо про тему фінансів. Я вам розкажу, чи правда, що всі американці живуть в борг, або чи правда, що жити тут дуже дорого, або чи правда те, що тут взагалі нереально купити будинок і всі живуть від зарплати до зарплати. Я розкажу вам про те, скільки витрачаємо ми, а також розкажу вам, що американці не радять робити для того, щоб зберегти ваші гроші і ваше фінансове становище. І так, поговоримо про помилки, котрі ми всі можемо допустити на початку. Перша помилка – це недооцінювання витрат. Коли ми їхали сюди, нам здавалося, що ми порахували абсолютно все. Ми зробили навіть спеціальну Google табличку, де вказали, скільки ми маємо витратити на житло, на машину і таке інше. Але коли ми сюди приїхали, все виявилося абсолютно не так. І виявилося, що житло знайти за ті гроші, котрі ми хотіли, майже неможливо. Машини коштували дорожче, і взагалі всі витрати були набагато більшими, ніж ми собі придумали. Тому перша помилка – це недооцінити витрати. Друга помилка – це не мати бюджету, тому що завжди будуть з'являтися якісь незаплановані витрати, особливо в ваш перший рік. Третє – це ігнорування економії. Взагалі слово економія мені не дуже подобається, але, якщо чесно, в Штатах треба розрізняти, де і що ти купуєш. Наприклад, є такий магазин, як Whole Foods продуктовий, це там продається все таке органічне, фермерське і класне. Але насправді, якщо ви підете в магазин Trader Joe, також продуктовий, але трошки простіший, ви можете купити такі самі продукти, також можете знайти органік, воно буде так само смачне, але може бути в два рази дешевше. І на цьому ви вже можете суттєво зекономити ваш бюджет на продукт. Якщо у вас велика родина або у вас є де зберігати, ви також можете піти в Costco. Наприклад, американці Costco дуже люблять. І ми також, якщо чесно, тому що там можна багато чого купити значно дешевше, ніж в звичайному магазині. Але, а вже ж, це будуть дуже великі упаковки. Тому якщо ви знаєте, що ви не з'їсте там три кілограми огірків за тиждень, то краще їх там не купувати і купити в якомусь звичайному роздрібному магазині. Але якісь такі товари, як, наприклад, паперові рушники, яйця або м'ясо, яке ви можете заморозити, ви можете купити там і суттєво зекономити гроші. Четверте – це кредитні картки. Треба пам'ятати, що витратити ви можете все дуже швидко, але поповнювати їх також доведеться. І поповнювати треба завчасно, інакше ваша кредитна історія піде донизу. І п'яте – це не відкладати гроші на чорний день, тому що насправді всі кажуть про те, що у вас завжди має бути запас на шість місяців ваших витрат. Тобто, наприклад, якщо ваша сім'я витрачає десять тисяч доларів, то у вас має бути шістдесят тисяч завжди на рахунку, якщо щось піде не так, і ви могли півроку закривати ваші витрати. А вже ж всі ці поради, як не треба робити. Це все дуже класно, Але коли ти приїжджаєш, то ти маєш набити свої шишки, як трапилося і в нас. Перше питання, з котрим ми стикнулися, це те, скільки ми можемо витрачати на житло, на машину і на якісь базові штуки. Тому що нам здавалося, що у нас достатньо велика зарплата і ми можемо собі дозволити багато чого. Але все одно не розуміли, що перший місяць і навіть перші півроку, мені здається, скільки на що ми можемо витратити. Тому ми походили, попитали по друзям і зрозуміли, що формула для всіх, в принципі, одна. Зарплата ділиться на дві частини. Завжди тут виплачується вона двічі на місяць, першого числа і п'ятнадцятого числа. Це називається paycheck и. Перший paycheck і другий paycheck. Всі кажуть про те, що ви маєте в перший paycheck помістити всі ваші основні витрати. Що таке основні витрати? Це ваші витрати на квартиру, на машину, в нашому випадку це садочок, страховки також на машину, на квартиру, інтернет, комуналка, зв'язок і, в принципі, все в нашому випадку. Якщо ви розумієте, що до ваших обов'язкових витрат також є там грумінг собаки, манікюри, стрижки, ще якісь штуки, без котрих ви прям не можете обійтись, ви також маєте їх закласти в цей перший paycheck. Коли ви складете всі свої обов'язкові витрати, без котрих ви прям не можете прожити і місяць, ви побачите суму, котра у вас є там на, на, на місяць. І ви вже від цієї суми можете відштовхувати і розподілити, скільки ви готові витратити на квартиру, яка квартира буде в вашому бюджеті, яка машина буде в вашому бюджеті, і на все інше, що у вас залишиться. Другий ваш paycheck – це типу гроші, на котрі ви живете вже е, весь місяць. Він також має розподіла-, розподілятися за принципом тридцять і двадцять. Що таке тридцять? тридцять – це ваші витрати на їжу, походи в ресторан, одяг, якісь там спортивні секції, можливо. І двадцять відсотків це має бути ваше заощадження. Звучить дуже просто, логічно і все зрозуміло. Хочу сказати, що у нас так не виходить. Я думаю, що у більшості насправді перші декілька років адаптації приблизно така сама схема, тому що спочатку працює хтось один, потім а, друга половинка також знаходить роботу, і вже десь, мені здається, на третій рік воно плюс-мінус вирівнюється. Але наразі у нас інакше. Я вам зараз розкажу про те, які у нас основні витрати, скільки ми за що платимо, і ви вже зможете зорієнтуватися приблизно, які можуть бути ціни, як мінімум, в штаті Каліфорнія. І так, скільки грошей витрачаємо особисто ми? А, значить, на будинок ми витрачаємо чотири з половиною тисячі. Це вартість оренди за місяць. Садочок для Мії нам обходиться в дві тисячі триста доларів. Її додаткові активності нам обходяться в триста дванадцять доларів. Комунальні послуги приблизно чотириста. Але треба зауважити, що ми живемо в будинку, тому вартість комунальних послуг буде різна, в залежності від того, який сезон на дворі. Наприклад, взимку ми платимо сильно більше за електроенергію, тому що використовуємо більше опалення. А влітку ми будемо платити більше за воду, тому що нам потрібно буде поливати газон. Тому ця вартість, вона буде, в принципі, різна.
За інтернет ми платимо сто доларів на місяць. За зв'язок ми платимо сто шістдесят доларів. Це два телефони і один телефон, як типу в кредитну лінію. Також до обов'язкових витрат у нас ще відноситься оплата двох машин. Машина у нас в лізингу. За одну машину ми платимо шістсот шістдесят доларів і за другу машину ми платимо вісімсот вісімдесят доларів. З приводу бензину не скажу, тому що тут все залежить від того, як багато ви їздите. Але більшу частину своїх поїздок ми робимо на електромобілі, тому в місяць у нас виходить не дуже великі витрати за її зарядку. Але треба зауважити, що в кожному штаті витрати на бензин також будуть різні, тому що вартість варіюється від того, в якому штаті ви знаходитесь. Також до витрат у нас ще є страховка на дві машини. За машину ми платимо приблизно триста доларів на місяць за дві машини. І ще ми платимо двадцять доларів за страхування будинку, це також обов'язково, ви не можете цього уникнути. Кожного місяця також з зарплати Слави знімається чотириста доларів за страхування нашого життя та здоров'я. Але треба зауважити, що не завжди робота надає страхування, тому, можливо, вам доведеться платити за це самостійно. А, отже, всі наші витрати, котрі є на місяць, складають приблизно обов'язкових, приблизно десять тисяч доларів. Це дуже багато. І якщо чесно, в один paycheck ми ніяк не поміщаємося. Тому ми зараз не живемо, як радять всі фінансові експерти та американці, і не вміщаємося в один paycheck. Тобто у нас все ж таки більша частина витрат входить в один paycheck, і інакша частина витрат входить в другий paycheck. Коли ви починаєте планувати ваш бюджет, то ви маєте зрозуміти, що у вас, коли ви приїжджаєте сюди, у вас є зарплата і вам її кажуть до податків. Тобто, наприклад, вам можуть сказати, що вам будуть платити двадцять доларів за годину або сто доларів за годину, і ви маєте розуміти, що це не та сума, яку ви отримаєте на руки. А вже ж, якщо це якась нелегальна робота, то можливо, але якщо все легально, це та сума, котра у вас стоїть як rate, але з цієї суми ви маєте заплатити податки. А розмір податків залежить вже від того, який склад вашої сім'ї. Є у вас діти, немає у вас дітей, працює ваш чоловік або дружина, не працює. Від цього буде залежати розмір ваших податків. А також розмір ваших податків буде залежати від того, скільки ви заробляєте. Тому що в США система податків прогресивна. Тому якщо ви, ви можете заробляти двадцять тисяч доларів і будете платити всього десять відсотків податків. Якщо ви будете заробляти сто шістдесят тисяч доларів, ви будете платити там двадцять чотири відсотки. Якщо ви будете заробляти триста тисяч, ви будете платити тридцять і вище відсотків податку. І тут теж треба розуміти, якщо ви подаєте свої податки разом з чоловіком, всі ваші доходи, то у вас теж загальна сума одна податків, якщо ви подаєте окремо, у вас е, інша сума податків. Тому коли ви починаєте планувати свої е, витрати, то ви вже маєте їх планувати з суми після податків. Америка така країна, де ви маєте навчитися планувати свій бюджет, а також все сплачувати вчасно. Тому що якщо хоч щось ви сплатите невчасно, ви будете платити потім велику пеню. А наші всі основні платежі, такі як оплата за будинок, за садочок, інтернет, комунальні платежі, зв'язок, оплата машин, вони всі у нас автоматичні. Тобто ми знаємо день, коли у нас списуються гроші з наших рахунків. Ми розподілили картки і витрати так, що ми знаємо, де у нас в який час надходять гроші і де за що має списуватися. Наприклад, оскільки у Слави більша зарплата, ніж у мене, з його карток завжди списується за садочок і за житло, тому що це найбільші наші статті видатків, а з моєї зарплати, наприклад, списується за машини. Ще вам також допоможе зекономити гроші – це планування ваших покупок. Раніше я до знижок ставилася дуже погано, і мені здавалося, що всі знижки – це обман. Але тепер, живучи вже майже третій рік в Америці, ми зрозуміли, що дійсно на Чорну п'ятницю, наприклад, є реальні знижки багато на що. І якщо ви хочете купити щось велике, ви можете це запланувати і почекати до Чорної п'ятниці і купити щось велике і зекономити значну суму грошей. Також перед різними святами є багато знижок, тобто там День Святого Валентина, Memorial Day, День Незалежності США, завжди будуть якісь знижки. Якщо ви заплануєте свої покупки і на якісь, зробите запас на якийсь довгий період, це допоможе вам зекономити. Наприклад, я для себе купую косметику тільки на Чорну п'ятницю і мені вистачає її на рік, але я беру її тоді з, з реальною знижкою в сорок відсотків, і це дуже допомагає зекономити бюджет. І так, ми сьогодні з вами поговорили про п'ять помилок, котрі допускають люди, коли переїжджають в США, а також про те, як їх уникнути. Також я розказала вам, на що ми витрачаємо гроші щомісяця та з чого складаються наші витрати. Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, що ви знайшли ці поради корисними. Якщо ви хочете більше нових фішок, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайку, залишайте коментарі. На цьому все. Хочу подякувати вам за те, що додивилися. Дякуємо ЗСУ та тим, хто їм допомагає. І продовжуємо донатити, бо зараз це потрібно як ніколи. Всім па-па!